Варіанти оригінальних святкових ароматів. Перший — це Склва. Новиночки. Спершу подивіться на це оформлення. Тут з 3D принтеру навіть цей ланцюг. Oh my God. Отак на магніті нас зустрічають два аромати. До класичного глюхвайн глінтвейну та просеко цьогорічні фланкери Plum Глюхвайн та Мандарин Просеко. Я, до речі, маю класичний просеко і дуже його люблю. Але зараз не про нього. Plum Glühwein – це дуже темний глінтвейн, дуже пряно холодний. Прянощі, до речі, які мені дарують ефект жуйки, такої м'ясистої, солодкої, а холод ледь ментоловий. Це глінтвейн, який п'єш у мороз на Контрактовій або десь на ВДНГ. Але ще більше мені до вподоби мандарин просеко. Ну, по-перше, класичний, він дуже красивий, такий фруктово-іскристий. Там дійсно цього ігристого відчуття в парфумерному втіленні, блискуче, що переливається. А тут ще й яскрава мандаринка. На старті така соковита. Там, до речі, слива теж відчувається на старті, досить так відверто. І мандарин пробудований яскраво. От він такий і довготривалий, і хвостатий, і об'ємний. От кому подобаються такі цитруси, аби шлейф пускали і не вивітрювалися, от воно тут. Елегантне свято, коли така без зайвих сукня, але з блискітками. Хто бажає злитися з ялинкою, це Or Piste Bastille, який буквально про вічно зелені та мандаринки. Чистий, з кедрами, голочками, ялинковими, сосновими. У холод він більш мандариновий, а у закритому просторі мені прямо от стовбур промальований. Оце вічно зелене, свіже, холодне дерево. І останній для не такусь, хто хоче особливого глінтвейного звучання з ладаном, п'янкими медовими бальзамами, це Гестія від Воля Парфам. Новинка, яка закохала цьогоріч в себе, бо я дуже люблю бальзами. Пишіть в коментарях, що любите і чим користуєтеся.